Ракетні системи у сьогоднішній війні відіграють ледь чи не найважливішу роль, особливо у нашому протистоянні. В рамках стратегічного партнерства України зі США і союзниками ЗСУ вже користуються гарпунами, які стоять на озброєнні ВМС та модулями APKWS, які перетворюють некеровані 70-мм ракети у високоточні боєприпаси. А от у цьому випуску ми розповімо про ізраїльську систему Spike NLOS. Ці ПТРК можуть трощити ворога навіть поза межами видимості. Наразі Ізраїль не постачає такого озброєння Україні. Однак активні переговори ведуться, і шанси на те, що ЗСУ отримують такі потужні системи в рамках стратегічного партнерства, дуже навіть непогані. Наявність таких систем значно підсилить обороноздатність нашої держави і пришвидшить перемогу України в боротьбі проти російських окупантів. Spike NLOS – це багатоцільовий ракетний комплекс дальньої дії, розроблений ізраїльською компанією «Рафаель». Сьогодні вона спеціалізується на виготовленні зброї і входить до четвірки найбільших компаній в Ізраїлі, які експортують зброю. Spike NLOS стали настільки успішним проєктом, що сьогодні ліцензія на його виробництво є й в низки європейських країн. З такого озброєння можна трощити укріплені позиції ворога, живу силу і навіть малорухомі надводні цілі. Та найголовніше, усе це поза межами видимості. Оператору не потрібно бачити ціль, він має випускати снаряд в район перебування мішені. А далі цифрові системи ракети зроблять усе самі. Її технологічна начинка дозволяє працювати в будь-який час доби, за будь-яких погодних умов, і усе це на відстані до 32 кілометрів. Одна із ключових особливостей цього комплексу – його універсальність. Spike NLOS можна використовувати і для захисту сухопутних кордонів, і для морських. А ще цими ракетами можна оснастити ударні гелікоптери. Компактність комплексу передбачає можливість встановлення навіть на патрульні катери, а це уже робить їх смертельною загрозою для ворожих кораблів. Адже потужностей ракети вистачає, щоб вражати навіть важку броньовану техніку. Все ж таки, ізраїльтяни добре постаралися, щоб ця зброя стала однією із найкращих серед ракет такого класу. Бойова частина цих ракет може бути різною, все залежить від завдань та специфіки бою. Тандемна, кумулятивна, осколково-фугасна, а якщо знищити потрібно якісь фортифікаційні споруди, то бойова частина ракети замінюється на фугасно проникаючу для кращого ефекту. Керування ракетою теж доволі цікаве, там комбіноване управління, яке включає в себе тепловізійну головку самонаведення. Окрім цього, є дві системи – інерційна та система напівавтоматичного командного наведення. Оскільки ракети призначені для ураження цілей поза межами видимості, то можна використовувати і стороннє цілевказування.
Загалом така модель ракети не була чимось оригінальним. Тоді, у 70-х роках, ракети з тепловізійним наведенням вже існували, і їх успішно використовували на літаках. Однак Spike NLOS стали першими ракетами в класі Земля-Земля. Вони здатні зупиняти масові наступи бронетехніки практично з артилерійських дистанцій. Для цього пускова установка зв'язана з ракетою крихітним оптоволоконним кабелем. Таке ж з'єднання є й з камерою всередині самого снаряду. Таким чином, оператор цього комплексу може бачити не тільки конкретну ціль, але й усе поле бою. Доволі зручно, адже поки вона долетить до цілі, виконує функції розвідки. Таке тепловізійне наведення дає можливість оператору змінювати цілі прямо під час польоту ракети і при цьому завдавати хірургічно точних ударів. Фактично, це високоточна артилерія. Саме таких систем сьогодні бракує ЗСУ. Тож залишається сподіватися, що в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками такі комплекси з'являться і на українських фронтах. Вони дуже мобільні, і в армії Ізраїля їх встановлюють на автівки. Це дозволяє блискавично швидко відпрацювати і покинути позицію. Так працює, наприклад, елітний артилерійський корпус Цахалу. А загалом Spike користуються найпотужніші армії світу. Крім Ізраїля, у цьому ж списку Британія, Німеччина, Південна Корея, Індія і багато інших. Це дуже технологічна зброя. Серед іншого, вона може підключатися до різних цифрових систем, щоб обмінюватися інформацією. Це означає, що Spike NLOS можуть отримати дані від контрбатарейних радарів чи безпілотників і координувати з ними свою роботу. А це серйозна небезпека для ворога, адже одним неймовірно точним ударом можуть бути знищені їхні важливі об'єкти, як от радари чи системи радіоелектронної боротьби. Все це робить Spike дуже ефективною зброєю в місцях з великим скупченням цивільного населення. Точність мінімізує сторонню шкоду. Саме таким чином британці і використовували ці ракети під час своїх антитерористичних місій в Іраку та в Афганістані. Відносно невеликі габарити комплексу дозволяють встановити його на колісну техніку. Зазвичай це бронетранспортери. Весь комплекс включає в себе пусковий контейнер на 4 ракети, електронну систему управління вогнем, пульт керування і різноманітну апаратуру для зв'язку. Американці встановлюють їх на свої броньовики «Хамві». А загалом компактність і простота дають змогу оснащення такими системами найрізноманітніші платформи, починаючи від бронетранспортерів і закінчуючи гелікоптерами. Сам по собі Spike NLOS не дешевий. Одна ракета коштує орієнтовно 210 тисяч доларів. Це дорого, але виправдано, адже це унікальна зброя. Фактично, артилерія з точністю БПЛА. Крім того, це ціна, яку треба платити за грамотне влучання і 100% знищення цілі.
А тепер трохи детальніше про тактико-технічні характеристики. Spike NLOS можна привести в готовність до пуску всього лише за 30 секунд. Перезарядка триває ще менше – 15. Дальність використання до 32 км, усе залежить від модифікації. Приціл оптичний з 10-кратним зумом. Двигун самої ракети твердопаливний. Така зброя може суттєво вплинути на хід бойових дій на окремих ділянках фронту. Однак зараз Ізраїль поки утримується від надання дозволу на постачання таких систем. Залишається сподіватися, що в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками поява таких комплексів на озброєнні ЗСУ стане лише питанням часу, адже ця тема вже сьогодні перебуває на етапі активного обговорення.